Всім привіт! І ви на каналі Snizhana Lavana. Історія Львова багата легендами та містичними історіями. Про кожну старовинну будівлю чи вулицю можна знайти цікаву, а то й містичну оповідку. Існує легенда про львівських Ромео і Джульєтту, потяг-привид, монаха, який літає по ратуші у труні, і багато інших.
За легендою, початку минулого століття у Львові біля латинської катедри просив милостиню колишній майстер ліпник Юзеф.
Він був дуже хорошим майстром, але був азартною людиною. І одного разу він подумав: ну все, треба покінчувати з цим захопленням, і купив свій останній лотерейний білет і наклеїв його на двері. Але виявилося так, що цей білет є виграшним. Він швидко побіг на площу Ринок, де знаходилася лотерейна фірма, і сказав: «Будь ласка, швидко, біжимо до мене додому, в мене є виграшний білет, який я приклеїв на двері». Але вони сказали: «Ні, ми нікуди не підемо». І він тоді швидко побіг додому і зняв двері, і знов біжить туди. І вони знов йому відмовили. І тут виявилося, що цей лотерейний білет виявився несправжнім, він не є виграшним. І він засмучений пішов додому, і тут він бачить, а його обікрали. В нього не залишилося нічого, крім того, що піти під катедру та просити милостиню. І зараз я ось тут знаходжусь. Ще існує ще одна легенда про кохання з першого погляду. Десь тут, на площі Ринок, жила дівчина на ім'я Ядвіжка. Якраз в той час приїхав Владислав IV, він був королем Польщі, і він побачив дівчину з вікна і закохався в неї, і повіз до Варшави. Це кохання викликало дуже велике обурення, тому короля оженили на австрійській принцесі, а Ядвіжку видали заміж в Литву. З того часу про неї нічого не чути. Ще одна львівська легенда пов'язана із будинком 8 на вулиці Зеленій. Там жила відома акторка Ядвіга. І в неї був закоханий львівський літератор Юрко. Акторка виїхала до Відня, і ніхто про неї нічого не чув. Але одного разу дівчина написала Юркові листа, що чекає його на віллі. І вони тепер кожної суботи зустрічалися на віллі. Його не дивувало те, що ніхто не знав, що вона знов приїхала до Львова, що він ніколи не бачив її обличчя, і те, що вони завжди зустрічалися у темній кімнаті. Одного разу Юрко прийшов на віллу, а там Ядвіги не було. Але на наступний день він почув розмову двох чоловіків про те, що Ядвіга померла ще 2 роки тому.
А ця історія трапилась на Львівському залізничному вокзалі. У 1861 році відкрили маршрут Львів-Перемишль. А він тоді був першим у Галичині і в Україні. Через декілька років почали виникати загадкові події. Неочікувано на великій швидкості з'являвся потяг, і так само ж він пропадав. Його ніхто не міг зупинити. Залізничники були у розпачі, тому що вони не знали, що робити, тому що пасажири боялись їздити на потяг. Але одного разу, коли їхав потяг з Відня, з протилежного боку їхав той самий потяг-привид. І люди тоді побачили ще у віконцях того потяга відьомські обличчя, і вони розуміли, що зараз буде зіткнення. Але, слава Богу, все обійшлось і не було нічого. Це був останній раз, коли люди бачили цей потяг. І після цього він зник назавжди. Існує легенда про одне кохання, яке зародилося у Львові у 1594 році. Італієць на ім'я Мікеліні привіз вино до Львова, і купець зі Львова купив у нього вино. І коли Мікеліні прийшов до них додому, він побачив купця дочку, яка називалась Пелагія, і він в неї закохався. І це кохання було взаємне. В цей час була пандемія чуми, і дівчина захворіла в неї. І Мікеліні не відходив ні від неї ні на секунду. І через деякий час дівчина все-таки померла. А за декілька днів помер і Мікеліні. Перед смертю італієць наказав поставити однакові надгробки, зобразити на них серця і написати, що любов сполучить, а смерть не розлучить. За легендою, під час пожежі у ратуші був пошкоджений годинник і не працювали дзвони. Реставрація тривала декілька років, тому кожні 15 хвилин дзвонив у дзвони монах. Коли механізм відновили, монах вже виявився не потрібен. І він пішов попрощатися з годинником, і там його серце не витримало, і він помер. Тоді з'явилася легенда про труну з чорним монахом, яка літає опівночі в ратуші і лякає сторожів. Такий цікавий і одночасно містичний Львів. Я впевнена, що кожне місто, містечко та село має свої легенди. А які легенди знаєш ти? Пиши у коментарях. Напишіть, про що вам було б цікаво побачити моє наступне відео. Ви пишіть, а я реалізую. Тому я надіюсь, що вам сподобалося відео, тому підписуйтесь, ставте лайки. Мені це дає таку велику мотивацію, коли ви підписуєтесь та лайкаєте. Тому всім па-па, і я вас всіх дуже сильно люблю.